Чого війна навчила українців і до чого треба готуватися людству? Перша публічна промова Валерія Залужного після того, як він змінив однострій на костюм дипломата. Докладніше далі. Колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, тепер посол України у Великій Британії, виступив із першою публічною промовою як дипломат. Виступ переклала «Українська правда». Отже, Залужний наголосив, що події в Україні є війною перехідного періоду. Він закликав світ чесно усвідомити, що відбувається, і до чого треба бути готовим. Вільні та демократичні нації повинні задуматися про захист своїх громадян і країн. Війна, за словами Залужного, навчила українців необхідності уникати воєн. Але якщо війна все ж таки прийде, необхідно бути до неї готовим. Підготовка до війни має охоплювати всі сфери діяльності держави, не лише військові аспекти, а й соціальні, економічні та політичні складові. Особливу увагу він звернув на готовність суспільства до протистояння ворогу, яка має ґрунтуватися на чесній та прозорій комунікації між урядом та людьми. Суспільство має погодитися тимчасово відмовитися від деяких свобод заради виживання, оскільки сучасні війни потребують зусиль не лише армії, а й суспільства в цілому. Війна є максимальною концентрацією сил для виживання. Залужний звернув увагу на відмінність між війною демократичної країни та автократії, підкреслюючи, що використання війни для власних цілей є злочином, наслідком якого є величезні жертви. Демократичній армії завжди важко воювати з армією феодала. Говорячи про шанс для України, Залужний згадав події двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли українці вступили у жорстокий бій з ворогом. Виборовши собі шанс не просто продовжити споконвічну боротьбу, а перемогти, українці заплатили за це дуже дорого – життями найкращих синів і доньок. Він також наголосив на важливості технологій у війні перехідного періоду, зазначивши, що саме технології мають забезпечити стійкість української нації. Наразі українці формують нові правила війни, яка буде війною майбутнього. Новий етап у війні вже розпочався, зауважив Залужний. Науково-технічний прогрес вивів на поле бою технології, які стануть вирішальними у цій війні і основою глобальної безпеки майбутнього. Напевно, зрозуміло лише одне – тиранам війна буде потрібною постійно для внутрішнього користування як інструмент утримання влади. Решта ж має вибудувати надійний захист від них, наголосив Залужний. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.